Україна є провідним експортером зерна в світі. Зважаючи на ріст цін на енергоносії, зберігати зерно якісно, безпечно і недорого є вкрай важливо. Компанія «ПромАвтоматика Вінниця» займається впровадженням технічних рішень для вирішення цих завдань.
ПромАвтоматика Вінниця впроваджує автоматизовані системи, які мінімізують вплив людських факторів. В кілька кліків обираються потрібні маршрути серед тисяч потенційних варіантів протікання зерна. Головне призначення транспортних алгоритмів полягає у тому, щоб при аварійній ситуації не втрачати зерно та не витрачати час на чистку механізмів. Найтиповіші аварійні ситуації норії, які можна попередити з допомогою автоматизації, це робота при переповненому башмаку, схід стрічки, пробуксовка стрічки, перегрів підшипників. Обов'язковим етапом впровадження будь-яких змін є написання інструкцій та навчання персоналу з практичними відпрацюваннями.